Голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Кайда представив команду, з якою він йде на вибори до Верховної Ради України.
Що вони є правдиві українці, перш за все. Або, знову ж таки, для того, щоб їхній життєвий шлях і життєвий досвід, власне, і наштовхнули на те, щоб саме ці люди, патріотичні люди, які своєю працею довели, що вони є правдиві українці, перш за все, які готові далі розбудовувати українську державу.
Олексій Кайда – перший, хто представив своїх довірених осіб і керівника передвиборчого штабу. Серед них відомі люди Тернополя.
Вважаю, що він досить принциповий патріот, рішучий, вимогливий до себе і до оточуючих, працьовитий, з просвітою товаришує і вагомо підтримує її. Я думаю, що така людина достойна стати не тільки представником в нашій Верховній Раді, але і, можливо, очолити її.
Я дав згоду бути довіреною особою Олексія Петровича і буду все робити для того, щоб наш єдиний кандидат від опозиції здобув перемогу і був гідно представлений і представляв інтереси Тернопільщини в Верховній Раді.
Голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат обласної ради Роман Навроцький керуватиме передвиборчим штабом, а депутат Тернопільської міської ради Богдан Попадин представлятиме Олексія Кайду в окружній виборчій комісії.